Our hearts beat to the
Добрий день, друзі! Мої вітання вам із Одеси. Сьогодні двадцять третє серпня і День державного прапору. Всіх вас вітаю зі святом. Всім бажаю мирного українського неба над головою. Літо вже добігає кінця, і мої друзі запросили мене трохи у них погостювати. Приїхала на селище Котовського, і найближчий е, пляж звідти – це нас в селі Фонтанка. Пляжі тут є як безкоштовні, так і пляжні комплекси. Один із них – це пляжний комплекс, який називається «Яхта». Тут є ресторан, також є басейн. Давно хотіла сюди потрапити, але я думала, що тут дуже дорого. І сьогодні ми вирішили сюди прийти. Їжу з собою сюди також не можна брати, а водичку ми взяли. Ніхто не перевіряв ніякі сумки. От, так що обідати будемо тут в ресторані. Подивимося, які ціни. Температура повітря сьогодні двадцять третього серпня в день має бути тридцять один градус. Є невеликий вітер. Біля моря він не так відчувається, як вище там в місті. І температура води в Чорному морі сьогодні написано двадцять чотири двадцять п'ять градусів. Підходимо вже ближче до ресторану «Яхта». І перше, що ми бачимо, це сам ресторан, а трохи далі там уже зона для відпочинку. Стоїть великий динозавр. Зараз вже прийдемо і будемо знайомитися з новою територією. Підійшли ближче до ресторану, і такі ось альтаночки маленькі, де можна посидіти, випити каву чи пообідати. І так цікаво, вони рухаються. Так, зараз вже прямуємо далі на зону басейну. Поруч з рестораном є міський пляж, він безкоштовний, люди вже відпочивають на ньому. Відразу при вході написано, що тут є бомбосховище. І ось зустрічає нас такий динозавр, стоять маленькі електрокари, які, мабуть, також возять тут по території. Для дітей тут також є різні розваги, ось дитячий майданчик вільного доступу. Такий батут. І це все безкоштовно. На батутів так три, чотири бачу. Йдемо набережною такою. Також стоять динозаври. Написано, торкатися динозаврів заборонено. Сьогодні на вулиці вітер. Ми думали, що море буде штормити, але штіль. Подивимося, чи є медузи, тому що кажуть, що їх уже в липні було багато. Динозаври рухаються. Також ще якісь звуки видають. Дітям тут, мабуть, дуже цікаво. Ось такий дитячий майданчик, також вільного доступу, до речі. А по вихідним дням тут є безкоштовна анімація для дітей.
Так, зараз підходимо до ресепшену. Ми забронювали чотири шезлонги тут. Вартість шезлонгу двісті п'ятдесят гривень. І будемо відпочивати на басейні. Також спробуємо сходити на море. А тут такий головний динозавр також рухається, і хвостиком рухає, і ротика відкриває. Вон така от гарна територія. Поруч з ресепшеном є туалет, також є роздягальня. Нам вдягли браслети і зараз нас проводять до наших шезлонгів. І ось такий басейн гарний, з неймовірним краєвидом на море. Дали нам шезлонги на другому ряду від басейну, тому що перший ряд коштує дорожче. Подивилися зараз на сайті інформацію вартість шезлонгів. Получається, в першому ряду біля басейну це по триста гривень. Є шезлонги отам з того боку, вони стоять з м'якими матрасами, вони по чотириста гривень. Є отакі кубики, в яких можна відпочивати вдвох, вони по сімсот п'ятдесят гривень. Відпочинок в такому вігвамі на дві людини коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. Відпочинок на такій м'якенькій таблетці коштує п'ятсот гривень. Ось така кровать віп коштує півтори тисячі гривень. Тут також можна розміститися, я думаю, в чотирьох непогано. А ще є така кровать гойдалка, її також вартість півтори тисячі гривень. От зараз десята ранку, людей ще небагато. Хлопець ходить, чистить басейн. Ну, водичка вроді чиста. До речі, бортики в басейні, дивлюся, також чисті, бо інколи зустрічаються, що такі бортики чорні, але тут чистенькі. Поруч з басейном є бар, де можна замовити собі їжу, також якісь прохолодні напої. Такі гарні крісла, столики маленькі. Дуже гарна територія, мені сподобалось тут. Ось такі столики з кріслами. На мангалі готують уже м'яско, є приготована піца. Ну, ще рано, їсти ще поки що не хочеться. Можна в холодочку на диванах таких посидіти, але вони, дивлюся, деякі столики зарезервовані вже. І ось так виглядає дитяча зона, є надувні гірки. Вартість шезлонгу біля дитячої зони сто п'ятдесят гривень. Надувні гірки, вони безкоштовні, можна просто за сто п'ятдесят гривень забронювати собі шезлонг поруч з цими гірками, і діти відпочивають тут цілий день безкоштовно.
Також тут є такі двоповерхові бунгало на велику компанію і вартість тисяча п'ятсот гривень. М'який диван, і на другому поверсі можна позасмагати. А тут такий краєвид на Одесу. Трохи приблизила, щоб показати вам, як звідси гарно видно місто. Ну що, ознайомилися з територією комплексу і треба вже спробувати водичку в басейні, а пізніше вже сходимо на море. Покупалися ми в басейні. Виявляється, що вода в цьому басейні морська. Вона солона, але трохи добавлена хлорка, трохи є цей запах її. Але водичка тепла, дуже приємно в ній плавати. Єдине, що басейн не дуже глибокий, мабуть, метр сорок. Тут теж така гойдалка стоїть з краєвидом на море. В барі ще можна взяти кави та випити тут за столиком в холодочку. Дуже невеличка територія, але така дуже гарна, дуже доглянута. Мені в коментарях писали, що мене дивляться також військові і задавали питання, чи є в закладах знижки для військових. Я запитала на ресепшені, чи є знижка для військових та їх сімей. Сказали, що, на жаль, нас зараз вони відмінили, але цей заклад максимально підтримує наші Збройні Сили України. В минулому році пляжі були в Одесі ще всі закриті, і ось залишки колючої проволоки. В цьому році їх вроді відкрили, ну, судячи по кількості людей в морі, то, мабуть, таки відкрили. Пісочок на пляжі не дуже чистий, ось накидало водорослі, вони висохли і лежать такі зелені, але вода сама бачу, що чиста. Так, вода чиста і тепла. Мені здається, вона тут навіть тепліша, ніж у басейні. І пахне морем, пахне нашим Чорним морем. Пляж хоч і відкритий, але шезлонги ніхто не виставив. Люди відпочивають на рушничках і своїми парасолями, хоча є декілька парасоль, які від закладу. І бачите, яка кількість людей відпочиває в морі. Пропливлася так далеченько і, до речі, що хочу сказати, медуз немає. На щастя, їх нема. І вода така тепла-тепла.
Сьогодні в п'ятницю вже відпочинемо на яхті, а завтра підемо в іншу сторону цього пляжу. Там є ресторан «Море» і також у них є свій пляж. Там можна буде орендувати шезлонг уже біля самого моря. Подивимося, якщо вийде, то орендуємо шезлонг, якщо вони будуть вільні, а якщо ні, то відпочинемо на рушничках. Візьмемо з собою парасольку і будемо відпочивати вже на самому морі цілий день. Поруч з ресепшеном є душ, але він не працює. Після моря ноги помили так <laughs> дуже-дуже. Мені здається, що на цьому пляжі в селі Фонтанка відпочивають в основному мешканці, які проживають в самому цьому селі та, мабуть, на селищі Котовського. Чомусь мені здається, що туристи, які приїжджають до Одеси відпочивати десь в центрі міста, навряд чи сюди будуть їхати. І, до речі, в цьому році дуже складно було купити квитки на потяг до Одеси. Друзі, скажіть, будь ласка, хто відвідував Одесу цього літа, як вам вдалося купити квитки на потяг? Тому що не за двадцять днів, не за двадцять п'ять, не за п'ятнадцять їх спіймати взагалі було неможливо. З липня місяця шукала, знайти не могла. Ну, для такого комплексу шезлонги по двісті п'ятдесят гривень, я вважаю, що ця ціна доволі таки нормальна. Єдиний мінус – у нас немає тут парасольок. Ну, поки що ми, можна сказати, не розплавились на сонечку. Ну, якщо що, запитаємо, може нам тут принесуть її парасолю. Ми спочатку хотіли забронювати собі вігвам, так гарно тут відпочивати, холодочок, але не було вже вільних місць. І взяли ж собі оцей шезлонг за двісті п'ятдесят гривень. І парасольок тут немає. Ми спитали, чи дадуть нам парасольки, сказали ні. І оце дуже великий мінус, тому що хочеться відпочивати поруч з басейном, а приходиться постійно ходити десь в холодочок, постояти, тому що на такому пекучому сонці, сонці в тридцять два градуси довго без парасольки не посидиш. Відпочили, зголодніли, прийшли в бар. Зараз подивимося, що тут по цінам, та замовимо собі щось перекусити. Так, що бачимо по меню? Є тут і сніданки, є холодні закуски, салати. Так, салати грецький сто вісімдесят сім гривень, цезарь сто вісімдесят дев'ять гривень, з телятиною двісті п'ятдесят сім гривень за двісті п'ятдесят грам. Так, гарячі закуски. Є соковиті курячі нагетси сто п'ятдесят вісім гривень, тако з куркою сто дев'яносто сім, так, є лапша, рис смажений з овочами сто двадцять сім гривень. Так, тут також є роли. Он, рол Каліфорнія сто дев'яносто шість гривень. Залетіло меню. Так, тут також є алкогольні напої. Е, так, є ром, горілка.
Також є мангальне меню.
Овочі гриль сто сорок сім гривень за двісті грам, курячі крильця на грилі сто дев'яносто сім гривень за триста п'ятдесят грам, шашлик із курячого стегна двісті тридцять сім гривень. Ну, ціни доволі такі непогані. Скумбрія, е, одна штука на грилі двісті тридцять сім гривень. Так, і шашлик із свинячої шиї Е, двісті шістдесят сім гривень за двісті грам. О Боже, мені здають, здається, що тут ціни набагато дешевші, ніж у нас, е, в Трьох Медведях було. Не знаю, які ціни в ресторані на Золотому пляжі, але в Трьох Медведях було дорого і несмачно. Пиво у нас фірмове світле Яхта нуль тридцять три, сімдесят гривень, ну шістдесят дев'ять гривень за нуль тридцять три і за нуль п'ять вісімдесят дев'ять. Е, Темне нефільтроване сімдесят дев'ять нуль тридцять три і дев'яносто вісім нуль п'ять. Ну, ціни на пиво як в ресторанах. Сіли в ресторані на таких зручних диванчиках з неймовірним краєвидом за спиною. Замовили собі бургери по сто дев'яносто сім гривень за бургер. До нього йде іще картопля фрі сто вісімдесят сім. Подруга мене поправила. сто вісімдесят сім гривень, бургер з яловичиною, і до нього йде картопля фрі. Також замовили їхнє фірмове, фірмове пиво темне. Чекаємо на наше замовлення. Мені глядачі писали в коментарях, що в Одесі дешевше відпочити, чим у нас на Дніпропетровщині. Таки видається, що тут дешевше. Єдине, що проблеми з квитками. Доїхати до Одеси в цьому році майже неможливо. Так як я зупинилася у друзів, то мені не треба тут орендувати житло, і по цінам я не можу вам сказати, які будуть ціни в Одесі на житло. А в коментарях читала, що в Коблево двомісний номер в готелі напроти моря, е, коштує тисячу чотириста гривень. Пересіли в холодочок, бо сьогодні сонечко таке дуже спекотне. У нас шезлонги без парасольки та ресторан без парасольки. То дуже згоримо чу-, чую сьогодні. Замовлення тут приносять дуже швидко. Принесли вже першу страву. Називається смажений рис з куркою. Вартість його сто сорок вісім гривень. Також для дітей замовили апельсиновий сік сорок шість гривень. Принесли нам пиво, їхнє фірмове, замовляли темне, але на барі переплутали, так що принесли нам світле. Ну, ми люди такі, не, не любимо <laughs> мотати нерви, як то кажуть, будемо пити світле. Смачненьке. І дивіться, так виглядає пластиковий стакан. І, до речі, сік також в такому ж пластиковому стакані. А виглядає як скляний. Поки сиділи в ресторані, чекали нашу їжу, я почула, що сьогодні є анімація для дітей. І ось не вихідний день анімацію проводять. От аніматори грають з дітьми в якісь ігри.
Ой, серйозно, гребля, поняла? Сейчас будем выгребать. А, так, а де ти займаєшся? Ти готова? Давай.
І вже принесли наші смачні бургери. Дуже сподіваюся, що смачні. Е, Виглядає так гарненько, немалий, жменька картопельки фрі і кетчуп. Всім смачного!
Смачно пообідали. Що хочу сказати по роботі офіціантів. Не знаю, як довго вони тут працюють. Вони дуже стараються, дуже швидко обслуговують, замовлення принесли швидко, але є невеликі недоліки в їхній роботі. Ну, по-перше, це те, що нам перепутали пиво, замість темного принесли світле. І коли запитуєш, чи можна розрахуватися карткою, е, змішаний рахунок, частину карткою, частину готівкою, ні, не знаю, давайте розраховуйтесь тільки однією оплатою, або готівка, або картка. І ще, що хочу сказати, дуже швидко працюють, не встигла я допити пиво, в мене там ще залишалося на декілька ковтків, забрали з-під носу. І, до речі, бургер був смачний. Можна сказати, що за триста гривень, навіть трохи дешевше, наїлися. Бургер з картопелькою та пиво. Тут також є вихід до моря, але цього року він ще зачинений. Не дозволяють звідси купатися, хоча той пляж поруч, людей багато купають. Ще забула сказати, що тут вартість рушнику, якщо хтось з собою не взяв рушник, то можна його придбати на день за п'ятдесят гривень. Хотіла ще додати, що на території цього закладу є безкоштовний Wi-Fi. Працює добре. Відпочили ми тут до третьої години. Дуже спекотно без парасольки знаходитися, так що вирушаємо додому. Завтра прийдемо ще і будемо відпочивати вже на самому морі. Всім дякую за перегляди, дякую за те, що підписуєтесь на канал, ставите вподобайки, пишете коментарі. Дякую за підтримку українськомовного контенту на Ютубі. В цілому відпочинок в пляжному комплексі «Яхта» нам дуже сподобався, не дивлячись на деякі недоліки, але ці недоліки треба виправити. Це, по-перше, відремонтувати душ, який не працює, трохи провести роботу з офіціантами, щоб вони гарніше орієнтувалися в асортименті, та додати обов'язково парасольок біля шезлонгів, тому що двісті п'ятдесят гривень за шезлонг, я вважаю, що парасолька має бути. Якщо ви відпочиваєте з дітьми, дуже рекомендую відвідати цей комплекс, їм там буде дійсно цікаво. Нагадую, що шезлонги біля дитячого басейну коштують сто п'ятдесят гривень і користуватися надувними гірками безкоштовно. Плюс є анімація для дітей. Так що приїздіть та відпочивайте.